Сьогодні у випуску. Внаслідок стрілянини у лікарню Кропивницького потрапили троє людей. Підозрюваного затримали. Через посушливу погоду аграрії Кіровоградщини призупинили посів озимого ріпаку. Трасу для чемпіонатів України з гонок на багі облаштували у місті Знам'янка на Кіровоградщині.
У лікарні швидкої допомоги Кропивницького прооперували трьох людей з вогнепальними пораненнями. Шпиталізували їх напередодні приблизно об 11 ночі, розповів Суспільному медичний директор лікарні Валерій Заремба.
Один з них доставлений в травмпункт з дотичним кульовим пораненням стопи, амбулаторно надана допомога, первинна хірургічна обробка рана. Слідуючий пацієнт з наскрізним кульовим вогнепальним пошкодженням правого стегна, госпіталізований в травматологічне відділення. І важкий хворий, пошкоджена передня черевна стінка, печінка, діафрагма і права легеня.
Той, у кого стопа поранена, то він...
На амбулаторному лікуванні відпущений додому.
Найтяжчого пораненого лікують у хірургічному відділенні, пацієнта з наскрізним вогнепальним пораненням стегна у травматологічному, сказав завідувач відділення Ярослав Аніловський.
Загрози для життя, для правої нижньої кінцівки немає там. Кісткова тканина не пошкоджена, нерви і судини не пошкоджені. Він у нас побуде гострий період, це гострий це 3-5 днів, потім ми його відпустимо на амбулаторне лікування.
Стрілянина сталася на вулиці Театральна в центрі Кропивницького. Це було напередодні після 10-ї вечора. Поліція повідомлення отримала о 22:53, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Внаслідок пригоди з вогнепальними пораненнями різної ступені тяжкості до лікувального закладу було доправлено трьох осіб. На теперішній час правоохоронці встановили всіх учасників подій. Правопорушника, який здійснив постріл, затримано, продовжується розслідування кримінального провадження, розпочатого за статтею 15 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу.
Ми поспілкувалися з працівниками різних закладів на цій вулиці. Одна з працівниць кафе сказала Суспільному, що чула постріли о 10:30 ночі, коли поверталася додому. Говорити на камеру не захотіла. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Попередник ярий ячмінь, і сьогодні ми тут хотіли посіяти би теж ріпак, але в зв'язку з погодними умовами, ви бачите сьогодні, що робиться тут, я не знаю, що тут треба робити до весни, щоб розкисла цей ґрунт, і тоді можна підготувати під посів якоїсь культури. Та тут ніяку культуру, не дуже ріпак, нічого не посієш, взагалі не посієш.
На цьому полі дощ востаннє був 2 місяці тому. Через посушливу погоду вирішили ріпак тут не сіяти, розповідає фермер з Новоукраїнського району Володимир Волошановський.
На полі поряд наприкінці серпня посіяли озимий ріпак, сходи слабкі.
Ми зібрали горох, підготовили це на один з найкращих попередників для ріпака, підготовили ґрунт, зробили все, висіяли ріпак з міндобривами, норму висіва зробили все, але на даний момент ми сходів практично тут не бачимо. І якщо дощу не буде ще якийсь тиждень-два, то це буде крах цьому полю.
Показує, на цьому полі вологість краща. Озимий ріпак посіяли після збору пшениці наприкінці липня, коли були два дощі. Ріпак – культура прибуткова, але вибаглива. Любить вологу, його треба вчасно посіяти і вчасно зібрати, говорить фермер.
Получили трошки хоч і зріджені, але сходи получили для повного розвитку цієї культури. Але ж на сьогоднішній момент за серпень місяць не одної каплі дощі, на 10 днів дощу поки по нашій території не передбачується. І сьогодні ми бачимо розвиток цієї культури, що вона знаходиться в пригніченому стані, вона не розвивається. Це надзвичайно стратегічна культура для розвитку фермерського господарства, для сплати податків, для розрахунків по паїв.
Каже, думки не тільки про те, яким буде майбутній врожай, а як продати цьогорічний. У зерносховищі зберігають 400 тонн озимого ріпаку. Продати у липні встиг частину. Тоді ціна за тонну була 14 тисяч 800 гривень, нині 12,5 тисяч.
Малоспроможні закупівельні організації, малоспроможні трейдерські організації, які у зв'язку з логістикою, в зв'язку із воєнним станом, в зв'язку з тим, що придунайські, дунайські ці порти слабо працюють, отака ситуація склалася на сьогоднішній момент.
Озимий ріпак на Кіровоградщині сіють 2,5 тисячі господарств. Це на 200 більше, якщо порівнювати з минулим роком. Врожайність, як і торік, 44 центнери з гектара. Запланували посіяти 85 тисяч гектарів. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Це на 2% більше, ніж в минулому році, і наразі вже посіяно 70% цих запланованих площ. Почали сіяти наприкінці навіть липня, хоча це не типово для нашого регіону, з-за того, що є волога. Ріпак сіється на глибину до 4 сантиметрів, і важливо, дуже важливо, щоб цей шар ґрунту був зволожений. Тому зараз фактично призупинили, чекають вологи, чекають поставок з дистриб'юторських компаній посівмату.
Говорить, Кіровоградська область третя в Україні після Тернопільської та Вінницької за площами посіяного озимого ріпаку. Ріпак використовують підприємства для переробки на біопаливо як в Європі, так і в Україні. Нині існують два шляхи продажу збіжжя за кордон, розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Розвиток цього нового маршруту гуманітарного, який дав можливість завдяки Збройним силам України перекласти маршрут уже 4 кораблі з промислової групи, які стояли з повномасштабного вторгнення в портах Великої Одеси, вийти. І активно сьогодні ведуться комунікації, щоб в перспективі цей шлях став можливим для експорту української продукції, аграрної, тобто Україна, Румунія, Болгарія, Босфор. Ну і другий момент, який ми сьогодні наполягаємо, це Система компенсації для перевезення української продукції на ринки Європи, не задіювати лише там Польщу, Угорщину, Румунію, Болгарію, Словаччину. Ми говоримо про Адріатику, ми говоримо про Балтику, ми говоримо про Нідерланди, Німеччину, але це довга логістика. Якщо довга логістика, відповідно, до більші затрати. Сьогодні це може сягати більше навіть $100 на тонні. Тому щоб частково це компенсувати, ми звернулися з пропозицією виділити певне фінансування.
Фермер Володимир Волошановський прогнозувати, яким буде майбутній врожай, не береться. Каже, чекає на дощ, планує посіяти ріпак до кінця вересня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Тести для виявлення туберкульозу отримав Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Кіровоградщина – один з 9 регіонів, які стали учасниками пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я, розповідає директорка центру Надія Оперчук.
Будуть вперше в Україні впроваджуватися інноваційні методики, це саме дослідження за допомогою квантиферонових тестів для того, щоб виявити у пацієнтів приховану скриту форму туберкульозної інфекції або активну форму туберкульозної інфекції.
Каже, цьогоріч на Кіровоградщині зареєстрували 359 випадків туберкульозу, торік – 337. Показник виріс на 6,5%.
Ситуація з туберкульозною інфекцією в Україні, в тому числі в Кіровоградській області, вона напружена. В період воєнного стану, враховуючи велику міграцію населення, ми відмічаємо ріст туберкульозної інфекції. Туберкульозна інфекція, вона буває різних типів, вражає різні органи і системи. Саме такий поширений – це туберкульоз органів дихання, який в епідеміологічному відношенні він є найнебезпечніший.
За допомогою таких тестів результат дослідження можна отримати наступної доби, говорить директорка центру.
І чутливість і специфічність таких тестів 95-97%. Це саме говорить про їх достовірність.
Кіровоградська область отримала 130 тестів.
Для проведення квантиферонового дослідження потрібно 5 мл венозної крові від пацієнта, який буде доставлений до нас в лабораторію. Будуть проводити забір крові від пацієнтів. Це первинна ланка медичної санітарної допомоги. Сімейні лікарі, лікарі центрів первинної медико-санітарної допомоги будуть відбирати кров у пацієнтів або в контактних.
Термін придатності тестів до 31 січня наступного року. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький. Це одна з 35 шкіл Кропивницького, де для учнів початкових класів відкрили групи продовженого дня. У ліцеї природничих наук вони запрацювали з 1 вересня. На 128 дітей 4 групи, розповідає заступниця директора Олена Овсейчук. Говорить, поки не вистачає одного кухаря.
До 1 вересня ми провели опитування серед батьків. Всі батьки, кому потрібна була група продовженого дня, написали відповідну заяву. Дві групи працюють повний робочий день після уроків 6 годин.
Коли у учнів 4 уроки за розкладом, це до 17 години, і коли в них 5 уроків, до 18 години відповідно. Дві групи у нас є, які працюють по 4 години до 16. Це для учнів 4 і 3 класів. Їх раніше забирають.
Катерина Стасенко – мати другокласниці. Згадує, торік, поки не було груп продовженого дня, виникали складнощі, не було з ким лишити доньку.
Дитина перший клас, в зв'язку з війною також вдома не залишиш її, так. Тому доводилося просити допомоги в родичів, у друзів, ну, викручувались як могли. Було складно, ми чекали групу і ми дуже раді, що вона в цьому році працює з самого початку навчального року.
Чи є група продовженого дня, залежить від можливостей дітей харчуватися у школі. Відкрили сотню груп, у трьох школах їх немає, бо не можуть знайти кухарів, пояснила начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо є і укриття, і працює повноцінно харчоблок їдальня, то проблем немає, такі групи повноцінно функціонують. Режим роботи цих груп різний, в залежності від того, які побажання батьків, тому що є групи продовженого дня, які працюють там 2-3 години, 5 годин.
У гірничій гімназії груп продовженого дня немає. Немає кухаря, щоб готувати обіди для дітей, каже директорка Тетяна Рацул. Говорить, двоє кухарів звільнились після повномасштабного вторгнення Росії.
Одна людина, яка працювала, вона виїхала за кордон. А інша людина через те, що, звичайно, їдальня не працювала, вона, скажімо так, мала собі знайти іншу роботу. На початку 2022 року якраз було завершено капітальний ремонт нашого харчоблоку, їдальні. Буквально місяць дітки встигли похарчуватися в гарних таких умовах. У нас є техніка сучасна, яка полегшує роботу кухарів значно.
Мати третьокласниці Діна Передерій вважає, у всіх школах, де є початкові класи, мають бути групи продовженого дня.
Якщо дитина буде там піде на гурток після занять, а потім з вчителем побуде, відпрацює, і якщо буде незрозуміло з домашнім завданням, вчитель допоможе, пояснить, то я тільки за.
Зі слів директорки, нині знайшли одного кухаря. 20 вересня планують відкрити дві групи продовженого дня. Їх зможуть відвідувати 60 дітей. Також груп продовженого дня немає у Завадівській школі. Там учні навчаються дистанційно через відсутність водопостачання. У Новомиколаївській гімназії групи продовженого дня відкрити планують після того, як запрацює їдальня. Це буде наступного тижня, сказала Суспільному директорка Марина Лісова. Олена Жикалова, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ось такий трек нам вдалося побудувати. Він дуже різноманітний і цікавий. Є і польові ділянки, і лісові ділянки, і є перепади висот, і все.
Трасу для проведення чемпіонатів України облаштували на околиці міста Знам'янка Кіровоградської області. Тут можуть змагатися спортсмени на багі, різновидах квадроциклів високої прохідності з відкритими колесами для їзди по бездоріжжю. Передусім подбали про безпеку учасників та глядачів, говорить ініціатор створення траси, колишній учасник чемпіонатів, а нині суддя Руслан Яремчук.
Це ж ми проводимо чемпіонати України, а не просто якісь там змагання місцевого рівня. Тому ми орієнтуємося тільки на європейські норми безпеки, і регламенти в нас теж європейські. Всі учасники перед тим, як виїхати на змагання, проходять обов'язкові технічні перевірки, де перевіряється наявність і вогнегасників, і ременів безпеки, захисних сіток.
Протяжність траси 6 км 400 метрів. На ній можна розвинути швидкість 138 км на годину, розповідає Руслан Яремчук.
Навесні ми вирішили, що таки ми будемо проводити тут етап. Поїздили з місцевою владою, знайшли локацію, яка нам підійшла, щоб трек був цікавий, щоб з ним потрібно було боротися, щоб треба було піднімати свій рівень і вмінь, і знань, і розуму, тому що тут розум теж дуже потрібен.
Говорить, облаштували трасу гонщики з Кіровоградщини, які виступають на чемпіонатах України. Техніку для робіт безплатно надали місцеві підприємці. Гроші з місцевого бюджету не витрачали, виділили ділянку землі для облаштування траси, сказав міський голова Знам'янки.
Ми, коли обстежили, вирішили прокласти трасу саме в цьому місці. І знову ж таки, не то, що її прокласти, а вона пройшла по тим дорогам, які були місцеві дороги. Єдине тільки, що самі спортсмени за свій кошт трішки їх підчистили. І це, ну, якби стало додатковим бонусом для наших мешканців, вони стали більш проїзні.
За словами Руслана Яремчука, етап чемпіонату України з гонок на багі планують влаштувати на цій трасі навесні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.